Показуй вже, що там приїхало.
Ребяточки, насоси для накачування човнів, сапів. Дивіться, іде комплектація. Чохолчик, шланга. Подивіться, шланга і куча різних перехідників під різні, під різні вироби, як кажуть. Шланга просто зроблена топчик якісно. Все, все якісно зроблено. Інструкція, е, зарядний шнур, зарядний, точніше, живлення від прикурювача. Далі Type-C шнур. Це все ховаємо в пакетик. І сам насос. Дивіться, отака штука.
Оце він такий величезний.
Величезний, важкелений. Дивіться, сам насос. Е, що він собою представляє? Тут вставляється зарядочка, ще й ліхтарик є. Включається дуже просто. Кнопка живлення, затиснули, він загрузився. У нас тут є вибір тиска. Ми вибираємо, який нам треба паскаля стільки накачати. Так, а ми можемо в барах також вибрати. Далі нажимаємо кнопочку, і він качає. Дивіться, цей насос іде акумуляторна. Акумуляторна моделька насоса. Е, якщо захотіли, користуйтесь від прикурювача, ні, то до акумулятора. Замовити завжди через наш сайт, номер під відео.